Добрий раночок, guys. Давайте я зберуся, так скажем, приведу себе в порядок і до вас повернусь. Я вже зібралася, я вже готова, нафарбувалася. Що ж, про що буде це відео? У мене 28 серпня інавгурація. Я поступила в ДТЕУ на журналістику. І 28 числа я буду знайомитися зі своїми одногрупниками, і ми, так скажемо, обрали дрес-код. У мене є два на вибір образа, ви пізніше їх побачите. А зараз я хочу собі піти і купити якусь жилеточку, щоб вона мені пасувала по дрес-коду. Тому let's go! Ось такий у мене образ of the day. Взяла сьогодні вигуляти нову сумочку. До речі, це сумочка, яку я придбала в універ. Прям така тільки в M і XL, XXL. Я знайшла тільки в такому жовтому кольорі. І чорний з гудзиками. Я не хочу з гудзиками. Є такий, але колір страшний. Я знайшла стенд з такими этими, але є тільки М, але я взяла, поміряю. Вона на мене дуже велика. Ще взяла таку спідничку чорненьку, атласну. Розміру S, але вона на мене просто величезна. Я вже вийшла з Даринка, іду в проспект, тому що нічого путнього на Даринку не знайшла. От, якось розчарував мене трошечки. Я думала, що швиденько щось куплю і поїду домой. Так не вийшло. Тому йду в проспект пішки. Думала під'їхати, але все ж піду пішки. От, надіюсь, що там щось буде. Ще зайшла в джинсовік, подивилась там одну кофточку, приглянула. От, спочатку схожу в проспект, подивлюсь, що там. От, бо мені як не як іти до метро все одно. От, зараз подивлюся, що там в проспекті. От, і можливо повернусь по ту кофтинку. Ну, я ще подумаю. Дивіться, яка маленька кофточка тут зайчик. Зайшла поїсти в Ріф Хаус. Мені дали безкоштовну каву. Я не п'ю каву.
Є тільки такий колір, я хочу чорну. Тому я взяла таку кофтинку. У мене така була в минулому році, але я її віддала. От, ну, думаю, взяти її. Я прийшла по одне, купую зовсім інше. Я все ж купила білу водолазочку. Еска на мене завелика. Ще піду пошукаю XS-ку, але це не те, що я хочу. Але XS сіла ось так. Мені дуже не подобаються ці складки. Я думаю, що вони розрівнюються може. Ну, якось так виглядає образ. Ну, мабуть, нормально. Я все ж візьму. От, я думаю, під різні образи буде класно. Тому беремо. Я знайшла в коленці, але тут тільки М-ка, вона на мене велика. Так вона виглядає. Зайшла, думаю, взяти такі от кеди. От, але трошки з них випадаю. У мене 35,5, а це 36. У мене оці старенькі вже такі, прям старенькі. Я все ж купила ці пумовські. Хоча на мені зараз мої пуми, я просто обожнюю пуми, завжди їх ношу. Ось, хоча у мене вони не дуже старі, я їх купувала весною. Ось, але я думаю, що на осінь час купити нові, тому я придбала собі нові кеди. А що тут дорога закінчилась? Куди мені далі йти? Прикол. Пойдемо по стежці. Оп, оп. Зараз прийду додому, помірюю декілька образів, тому що вже 28 число завтра. Ось, тому треба підготуватися. Я завтра вперше знайомлюсь вживу зі своїми одногрупниками, тому що я зі своїми одногрупниками спілкувалась 2 тижні, просто онлайн, нас додали в групу. От, тому хочу з ними вже побачитися. Я вже вдома. І що я там наговорювала на ось цю жилеточку? Забудьте мої слова. Просто від неї в захваті. Якось вдома вона мені краще подобається, ніж як вона виглядала на мені в магазині. Зараз покажу вам декілька варіантів її стиліалізації. В мене тут трішечки речі висять, я вибачаюсь. Гляньте на цей образ. <laughs> Що це за учениця? Я не взувалася просто в білих носочках, але вибачте, що це за учениця? <laughs> Я думаю, цей образ в універ просто неймовірний. Ці брюки я купувала в Де-факто, і це купувала не я, а моя мама. Це розмір 36, хоча я ношу 32-34, вони на мене трішечки великуваті, але знаєте, оверсайз зараз в моді. Ось такий варіант, просто класичні брюки, але я додала сюди ремінець.
Останній варіант — це ось такий варіантик з кльошевими штанами, от, джинсами. Це останній такий варіантик. Що ця жилетка дуже універсальна річ, тому що вона просто ідеальна. Завтра я одіну точно цю водолазочку із-за того, що в мене в університеті заборонене велике декольте, а воно тут таке величеньке. Я вам не показала, але я купила ось таку рубашку. Подивіться, яка вона класна. Все ж я зайшла в джинсовік, але я не купила ту кофтинку, про яку я думала, але знайшла ось цю рубашечку і закохалась в неї, тому я її придбала. Не показала, що я все ж купила ось ці кросівки Puma. Я їх все ж таки купила. Просто подивіться, я їх вже приміряла вдома. От такі от Puma. Я просто фанатка Pum, тому в мене весь час взуття це Puma. У мене розмір 35,5, тому найчастіше 36 на мене великий, а 35 маленький. Тому мені достатньо тяжко знайти взуття. Але ці пуми просто підкорили моє сердечко. І вони просто ідеального розміру, хоча це 36 розмір, але в них дуже товста стелька, як би так би сказала. І з цього вони мені дуже підійшли по розміру, прям ідеально. Ось така дуже товста стелька, тому ідеально мені по розміру. Тяжко знайти взуття. От, знаєте, з одягом дуже тяжко знайти якийсь такий одяг, який ти сам собі придумав в голові. В мене так і з взуттям. О, тому мені дуже тяжко вибрати, але коли побачила ці пуми, все. Я така дзвоню мамі, кажу: "Маман". Мама каже: "Ну, якщо тобі подобається, бери". І я їх взяла. Я переодягнулася, тому що на вулиці так жаркувато. Зараз ідемо в Єву, тому що мені треба таке щось побутове купити. От. Розпаковка, що я придбала в Єві. Отже, перше, що я придбала, це ось таку штучку на стіл. Ось так вона виглядає. Я її вже відкрила. Кладемо, вона дуже-дуже м'яка. Потім купила порошок, дві штучки. Ватні диски. Просто подивіться, який песик, яке воно миленьке. Дитячий крем, мусорні пакети та зубну пасту. До речі, написано тут на польській мові. Регенерація szkliwa. Pomaga wzmacniać i chronić szkliwo, utrzymać Żeby w dobrym stanie. Pomaga zatrzymać rozwój. Żenić zmian. Zmian. Zmian, zmian. Zmian. Добрий раночок. Сьогодні 28 число. Сьогодні в мене посвята, тобто інавгурація. От, тому я швиденько зараз збираюся, і мені повезло. Мене сьогодні завозять на машині, я сьогодні не їду на маршрутці. Тому давайте зараз зробимо мейкап. Поки я буду робити мейкап, я трішки вам розкажу про цю інавгурацію. Отже, ми з моїми одногрупниками, мене 2 тижні тому додали в чат з моїми одногрупниками. І ми домовились прийти, так скажемо, в одному стилі, тобто класичний плюс повсякденний. От, я хотіла одягнути спідницю, сорочку в смужку синьо-білу і наверх знайти собі жилеточку, просто чорненьку. Тут прикріплю референс, який я хотіла собі образ, але я не знайшла такої жилетки, тому я собі вибрала ось такий образ. От, теж, думаю, класний. Я знайшла таку жилеточку вчора, купила її в Сінсеї. Також у нас сьогодні була така собі нічка. Ось, але слава Богу, що я спала. Я більш-менш виспалась, я спала до третьої, потім з третьої до півп'ятої я не спала, а з п'ятої до 11 я поспала. То я хоча б трішечки виспалась.
Had it just like that, had it right on track. And I keep I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely. And I want it back, I want the old me. I'm trying to forget, but things just remind me. There's a million things, there's a million things I could say, but you never really knew that, but you never really knew I felt this way. Wanna take it back, wanna take it back to when we had it just like.
Ось такий образ у мене вийшов, такий простенький, але піде. Я трошки закихана із-за того, що тільки що була в машині, я забула гроші вдома, тому повернулася. Я вже вдома, вже майже 7 година вечора. Нічого на посвяті я не знімала, але ви можете перейти в мій телеграм-канал, і я там трошечки скинула фотографії, трошечки відео і розповіла дуже смішну історію. Тому, якщо вам буде цікаво, можете перейти і почитати, подивитися і заодно підписатися.
Сама посвята пройшла дуже добре, дуже гарно все організовано, дуже гарна актова зала. Якщо в мене буде можливість, я вам її засніму і покажу, як вона виглядає. Сам університет повністю я ще не бачила, тому що у мене буде сама екскурсія тільки у вівторок на 12 годину, якщо я не помиляюсь. Ми зустрічаємося з нашим деканатом і так далі, і вона нам проводить екскурсію. Самі дівчата дуже такі хороші, такі всі милі. Я, до речі, прийшла одна з найперших на цю зустріч. Я прийшла за 30 хвилин до початку. Ми прийшли, я підписала деякі документи, познайомилася з дівчатами, і дуже було так класно. Потім я познайомилася з одною дівчинкою, і вона вперше, ну не вперше в Києві, але вона ніколи не була саме, так скажемо, в цьому районі. От вона нічого не знає, і їй позвонили і сказали, що вона повинна зробити срочно дублікат ключів, тому що вона живе в гуртожитку, і в неї була цілих одна година, це дуже мало, тому що у нас посвята, їй треба занести до гуртожитка дійти. Ось, і я їй допомогла, я її провела, показала, розказала, сходила разом в гуртожиток, мене туди, звісно, не впустили. От, але думаю, що якщо дуже сильно познайомлюся, будемо прям дружити, то, можливо, якось та й схожу, подивлюсь, як виглядає той гуртожиток. Єдине, що я знаю, що душ без шторок. <laughs> Душ без шторок. Да. І потім прийшла на посвяту і почалася сама посвята. Після посвяти ми пішли погуляли з моїми одногрупниками на вулиці, біля парку, походили по парку, сходили, купили квас. Ось, і виходить, що я вже вирішила їхати додому, тому і поїхала додому. Відео вийшло не дуже довге, але надію, що воно вам сподобалося, тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. До нової зустрічі!